Доброго раночку. Чуєте, як я дихаю? Бо біжимо. Біжимо. Кеті ще встигає, звісно, і копати по дорозі. А я просто вгору вже захекалась. Куди біжимо? Біжимо, бо треба зустріти Сема, Ремі, Фунтіка. Бо всім же ж подарунки. Бо приїхали ж подарунки з Ахтирки від Юлічки. Да. Отак от, Кеті, отак от вас люблять. Просто дивлячись. <laughs> Всім дякую за такі коментарі, що на Кеті можна дивитися вічно. На вогонь <laughs> і на Кеті, як вона копає. Пішли. Пішли, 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 доганяй. Оце ж я йду, а вона встигає покопати і мене догнать. Да. А ми вже позвонили, щоб нас дочекались, тому що з Семом Алла і Юра виходять вообще в шість ранку, бо вони жару не переносять. А вже пів восьмої. Це вони якраз вже збиралися путь додому. А ми тільки біжимо. Ну, біжимо, біжимо. Кеті вже побачила воду. Тільки десь хвіст. Тільки що я ще бачила, вже не бачу. Ага, там десь помантилявся біленький кінчик. Але іграшку не покинула. Десь побігла. Оно Бусю бачу. <laughs> Буська там. Лени десь не бачу з Фунтиком, десь немає. А, бачу, і Лена воно з Фунтиком. І Лена з Фунтиком. Все, всі подарунки несу. Кеті перша. І що там, Кеті? І що там, Кеті? Розповіла, що Таня з подарунками йде, да? <laughs> Привіт. Ти уявляєш собі? Юля, оце ж дивиться нас, дивиться всіх і знаєте, це каже, я вже їх так люблю. Ось о, Сем. <coughs> Зараз, зараз Сем, Сем, зараз тобі подаруночок, подаруночок вручаю. Так,
Вот иди сюда.
передаємо, передаємо привіт Юлічці, яка нас пригощає.
Привет.
<laughs> Подив, подивись, да, у Юлі двісті собак, а то і більше, яких отримує після війни.
Привет, Юля, спасибо. Давай, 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 вон палочка, вон, вон, вон.
Ну, я не знаю, за скільки це з'їсть Фунтик, але ж Фунтику теж.
О, ничего.
Да, да, це ж всім.
Да.
Це всім у нас Юлічка, наша підписниця. Ми допомагаємо собачкам, донатики собачкам перекидаємо, да.
Вон палочка. Спасибо, Юля.
<laughs> От. Да, так що будемо їсти. Кеті вчора, я кажу, ту штуку, мабуть, треба було їсти десь годину, але ж Кеті злопала це за,
Пять минут. За пять минут.
за три. Я казала, мабуть, за п'ять, потім подивилась, кажу, ні, за три. Вона як морожено в дві лапи взяла і згризла. Так, воно ще Бусічка ж гуляє. Так, а Ремі що, не було?
А Ремі може прийде. Нема, нема.
Не було. Ні, Ремі тут віддільно подарунок, да.
Палочка.
Воно Буся навіть не очікує такого щастя. <laughs> Да. Ой, ідемо до Бусі. Привіт! У нас є наша підписниця, яка прислала нам всім подаруночки. Да, і тобі подаруночок, а ти на мене гавкаєш. Я тобі подаруночок несу. Да, дивись, який я тобі.
Счастлива.
Да, дивись, який я тобі несу подаруночок. Ось. Да, дивись, який, ага. А ти на мене гавкаєш. Вона на- гавкає.
Ой, дякуємо.
Да, от.
Це що?
Це така вкусняшка собача.
Собача вкусняшка.
Собача вкусняшка.
Буся, собача вкусняшка.
Да.
Будеш радувати.
Ну, додому, ту вкусняшку додому.
Додому. Дякуємо.
Да, Юля, бачиш, пригощаємо всіх, як, як всі наші.
<laughs> Всіх своїх побалувала.
Да, всіх побалували. Все, пішли тепер купатися. Чекаємо Ремі. Не було ще Ремі? Не бачила?
Не було ще Ремі.
Зараз. Зараз прийде, позвонимо. Щас йому. Сем, я тебе ніколи з м'ячиком не бачила, а в його м'ячик зуб. А, то Фунтика. Фунтик, отжал. <laughs> Отак, капе. Що, Сем, тебе додому вже ведуть? З вкусняшкою йдеш додому? Ну, все. А ми будемо ще купатися. Ще до нас Віка прийде. Так, перший пішов. Дзвоню Наташі, вона щось трубку не бере. Десь немає. Ну, от і все. Дев'ята година, всі наші собачки пішли по домам. Покажуть, дуже спекотно. А ми не пішли. <laughs> Ми ниряємо з головою, і в нас все нормально. А ще ми чекаємо когось. Когось ми чекаємо. Кеті, кого ми чекаємо? Зараз побачимо, кого ми. А, Буся ще пішла на гору. Там же ж Бусіна гора. Отам. Ага. Ще треба взяття гори. <laughs> Підкорювання гори.
Кеті, хто там? Хто там іде? То, мабуть, Віка. Ой, Боже, радості ж, вона вже давно виглядає, вона відчуває. Вона відчуває, що вона повинна десь іти. І оглядується, і вже стала, виглядала, виглядала, туди вийшла, туди вийшла. І я ж нічого не казала. Ні, вона точно вже знала, що Віка десь іде.
Жар.
А, втомилася.
Жарко.
То роздівайся, що ти йдеш вдягнена.
Там такі колючки, коряги.
Бігом у воду, бігом. Колючки, коряги. Бігом у воду. Водичка чистесенька. Тепленька, чистенька, вообще. Обалдеть. А ми сьогодні всім подарунки роздавали, а твій подарунок стоїть у нас вдома. Да. А як ти думаєш, від Юлі посилочка? І що там? Налівочка, боже, а там така краса, я тобі передати не можу. Воно прямо ягодки в бутилки. Вообще. Ну, короче, зараз погуляємо і підемо за налівочкою. Може, зразу і спробуємо. <laughs> Казала Юля, що вона практично безалкогольна.
Ага.
Угу.
А з чим же? Без цукру, вона казала, а не безалкогольна.
Без цукру і дуже, каже, там, ну, у мене є, до речі, этот, спиртометр, можна поміряти. Вона каже, там дуже-дуже мало градусів. Угу. Все, копать. Ось так у мене світло. Бо світла немає. На дворі, звісно, там сонечко, але ж в мене отут все закрито і, ну так, на кухні в мене і тут темненько. Темненько, да. А тут двері я зачиняю, тому що отам відчинене вікно. І звідти просто жара неймовірна. Бачите, стоїть машинка. Одну строчку я не встигла прострочити на матіку. Вимкнули світло. Все, тепер до шостої я буду чекати, поки вмикнуть світло. А мені замовники вже пишуть. Ви ж казали, що ви сьогодні відправите. <laughs> А те, що сьогодні його треба пошити і виловити оте світло. І не один матік, а чотири. Так, ну ладно, не жаліюся, все нормально, зато без русні. Так, що я роблю? Роблю собі вечерю і сніданок. Отаку червону рибку. Це я вже порізала. Зараз отак засолю.
От так от. Все, я ж люблю солоненьке. Все оце отак рукою, да, рукою своєю чистою. Не лопаткою, <laughs> не ложкою, а от саме отак от рукою. Кожний кусочок отак от, да. Як для себе. Угу. Да. І ото як починають писати руками, ми все руками, це ж треба ж там в перчатці чи в чомусь. Яка перчатка? Це тільки в кіно там в перчатках роблять. Ні, отак от і потім ще отак от подавити хорошенько. О! Ще б і пресик сюди покласти. Та ні, цю рибу можна їсти сиру. А я вже її засолила. Так, вчора рибу я нарізала оту стейками. Скільки я можу з'їсти? Отак по два кусочка поскладала в морозилку. З морозилкою зараз морозимо воду, потім кладемо в холодильник. Бо як десять годин, ну, в общем, дві години є, дві години нема, дві години є, дві години нема. І отож, отак от холодильник, короче, не витримує, не витримує. Ой, отака у нас фігня з світлом. І я думаю, не тільки в нас. <laughs> Ку-ку. Боже, яка жара. Слухайте, гріх мені жалуватися на жару. Бо в мене, я кажу, темно. Так темно, але ж в мене в хаті можна жити. Всю ніч в мене все настіж, в мене ж все продувається, ну, тобто сквознячком таким. І, ну, зранку, там в п'ять годин ранку, в шість годин ранку, коли ще двадцять два градуса на дворі і такий легесенький вітерець, то в хаті все продулося. Потім я все закриваю, саме пізніше в сім годин. Просто все наглухо закриваю, жалюзі опускаю, все. А головне, це отам на кухні, отой вихід на балкон наш, називаємо його балкон, ту пристройку. Закриваю обидві двері, закриваю туди. Тому що якщо відкриті, ну, якщо там закрите вікно, то там можна буде просто зваритися. Тобто я двері закриваю, а вікно там відчинене, але туди вийти просто неможливо.
Це жесть. От якщо у Віки отак от в квартирі, а воно, судячи з усього, так. Того, що сонце шараше, і як ти не закривай там жалюзі, що ти там не роби, а воно вікна, уявляєте, да, в неї панорамні вікна, це, ну, вся повністю вся квартира гріється. Який кондиціонер? Нічого не спасає. Я сьогодні їй кажу: Віка, а через кожні дві години вимикають світло. Кажу: Віка, вимикають світло, біжи до мене, п'ять хвилин. Ну, в мене ж в хаті можна нормально собі, ну, прям таки нормально. <laughs> З Кеті вчора сміялася, це взагалі. Я ж кажу, двері закриваю, а вона ж любить на вікні стоять. І я закриваю там все, вона стоїть під дверима, голову вперла в двері і стоїть. Ну, типа, якого ти закрила? Відкривай. Кажу: ну хорошо, виходь. Відкриваю двері, вона така, дві, ви ж знаєте, в мене так двері і так, з кухні і з кімнати двері, вихід. Вона виходить отсюда, так, <laughs> пішла до тої, на кухню двері, головою вперлась і стоїть. Кажу: все. Открила, вона зайшла. Я кажу, ну, температурний режим. Скоренько зрозуміла, що там нема чим дихати. І все, і більш не проситься. Ввечері, звичайно, я вже відкриваю і все. Ой, тренування в мене зриваються з цим світлом, звісно. Ну, в нас неможливо в залі, якщо... Ой, якщо кондиціонер і вентилятор не працюють, то витримати неможливо. І це ж не просто стояти, це ж годину треба скакати, та ще й з гантельками в руках. Ні-ні-ні, це кошмар. От, так що, не знаю, поки що випадають у мене тренування. Так, я вже застелила білесенький оцей пледик. І не тому, що той грязний, ні. Просто от як біле застелене, мені здається, що не так спекотно. Бо <laughs> як коричневе лежить, заходиш, і мені наче воно давить. Хоча тут у цих кімнатах вообще більш-менш нормально. Так, возмущаюсь, возмущенню нема предела, нема на мене Віки. Вона мені завжди каже, от ти возмущаєшся, Укрпошта на всяк випадок. Оце сьогодні йшла з цієї Укрпошти, згадувала Віку, вона каже, ти возмущаєшся, тому тобі там постійно не везе на тій Укрпошті. Нет.
Така Укрпошта. Оце таке в нас відділення. Нічого не можна зробити. Це годину. Приходиш туди, це ну, ну півгодини, це якщо один перед тобою стоїть, то півгодини ти там будеш стояти. І не факт, що ти отримаєш або відправиш. Тому або комп'ютер завис, або вимкнули світло, або щось не працює, або не той номер, або вони взяли паспорт. Кажу, нафіга вам паспорт мій, як ось о, смс-ка в моєму телефоні прийшла, отримайте посилку. А підтвердження документ. Рррр. Я по-іншому нічого сказати не можу. Це, це просто. Я замовила, до речі, ось я тут. Замовила отаку штуку, це вичісувати собаку. Це я вже колись показувала, це, це щось неймовірне. Це, це просто, ой, якось вона називається, я вже забула. Ну, є там десь відео. В общем, заказала Сему. <laughs> Ну, Сему. Хазяєвам, звісно, Сема. Вичісувати Сему. Ну, це для до, собак, у яких шерсть така, ну, з підшорстком. Це як у нас Кеті і Сем, а от Ремі, допустим, він без такого підшерстку. Він більш гладенький, йому таке не підходить. В общем, оце щітка класна. І я ж все ж розказую, що яка щітка, яка не те саме. І Алла каже, ну я щось пробувала замовити, щось у мене не там вибиває, щось там просить, якісь коди, якісь, коротше, не можу, я їй скидала. Не можу замовити. Кажу, та я тобі замовлю. Замовила. Два дні я не можу отримати оцю штуку. Вчора тричі я була на пошті. Тричі. Значить, приходжу, немає світла, генераторів їх немає. Вони не працюють. Кажу, хорошо, а на, на що мені отримати? Ось о смс-ка, дайте мені просто мою посилку. Нет, нам треба через комп'ютер, щоб на те саме. Ладно, коли включать? Через півтори години поїхала я там по своїм справам, приїжджаю, заходжу до їх. Все, світло вімкнули. Але ж не працює термінал. Не працює термінал. Пожалуйста, можете забрати налічкою. Дивлюсь, кошельок налічки в мене двісті гривень. Кажу, що там, скільки? Я знаю, що сто п'ятдесят, сто п'ятдесят три гривні. Це.
Це я от зараз для тих, хто не хоче відправляти новою поштою, бо дорого. Дорого зараз вже і Укрпоштою. Значить, п'ятдесят гривнів доставка отакої фіговінки, п'ятдесят гривнів. Плюс тринадцять гривнів за якийсь переказ чи щось, ну, в общем, ну, коротше, розумієте, да, там двісті тридцять чи щось там таке, чи двісті двадцять, я вже не пам'ятаю. У мене нема стільки. Думаю, піду, вже що робити? Поряд Делікат. Думаю, піду в Делікат, може там можна на касі зняти налічкою. Приходжу, не можна зняти налічкою. Вертаюся назад. Кажу, ну що з терміналом, може вже запрацював? Ні. Ми не можемо пропустити через термінал. Все, пішла додому. Сьогодні їду, опять там по справам, заїжджаю, немає світла. Кажу, ладно, скільки включають світло у вас? В чотири. Говорю, хорошо, прийду в чотири. Приходжу в чотири, рівно в чотири. Це довге, ну це я не можу не розповідати, бо це жесть якась. Приходжу в чотири, стоїть хлопець переді мною, за ним дівчина. Той хлопець відправляє п'ять бумажок, документи, п'ять. А, <laughs> держу оцю другу. Оце фігня. Воно збирає шерсть з коврика. Ну, так от можна. З коврика, з усю. Ну, з такого ж не будеш знімати, тому що воно ж ворсисте. А з гладенького можна знімати. Але з гладенького краще всього отак мокренькою ручкою, отак все. І вся шерсть знімається, а не шкрябать оцією. Коротше, оце фігня. А оце класно. Так от до пошти. За ним стоїть дівчина. Я зайшла з Кеті. Стоїмо, стоїмо. Слухайте, хвилин п'ятнадцять. Хвилин п'ятнадцять це точно. І тут вона нам-, намагається п'ять оцих листовок, ли-, ли-, не знаю, якихось документів, п'ять штук відправити. Друга сидить, щось там посилочки складає, щось на те саме. Ця дівчина каже, слухайте, ну мені треба відправити посилку і треба за дитиною на тренування. Скажіть мені, скільки ще мені тут стояти? А ми не знаємо, скільки стояти. От там же ж завис комп'ютер. То скажіть уже, що завис той комп'ютер, не стійте. Я стою з собакою, ця стоїть, ні, ну це, ну, знаєте, це. Цей хлопець уже бачить, що така, ми, ця дівчина почала возмущатись, та каже, я півгодини стою, що не можна було сказати, з, з, з таким щось відправити. Ну, ну як це так? Ну, ну, це, ну, це неможливо. І так кожного разу, кожного разу. Ну, напишіть уже на тій пошті, що клієнт обслужується не менше, ніж година. Чи як? Щоб люди туди не йшли. Нафіг це мені ця Укрпошта. Коли я можу нормально відправити новою поштою. Дві хвилини, одна хвилина. Отак заходиш, Оце показав приложення. Пім, пім, на, пім, заплатив, все і пішов. Да? Нормально я оце побалакала за Укрпошту? Про хороше. Все інше хорошо. Класно посиділи на природі. Класно. О, Кеті, знаєте, що зробила? Вона вийшла в коридор, зараз я покажу, і там закрилася. Я оставляю двері в коридор відчинені. Зараз підемо подивимось. Ти де, Кеті? А, це не Кеті. А хто це гавкав? Кеті, ти лежиш і гавкаєш отам, да? Просто лежачи отак гавкаєш, встать лень, да? Я думала, що вона закрилася. Вона виходить і закривається отам. Я отак двері відчинені оставляю, бо там прохолодно в цьому коридорі. А вона туди виходить, оцю, оце пне оцю, да, і закриється. Отак от пішла погавкать. А там хтось ходить. Ой-ой-ой, хвост трубою. Да, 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 да. Ні, Кеті, заходь, я закрию, щоб тебе не роздражало. Бо зараз всі вже з роботи йдуть і буде. Так, а я приготувала сарафанчик, бо мені тут треба зробити коротші шлеєчки. Да. А то я з того красного червоного платічка не вилажу. Ось ось зараз підішью оце і піду. Отак. Зато не гавкаю. Дивіться, як лапки склала. Отак от. Щоб продувалося кругом, да, Кеті? Щоб кругом продувалося. Так, все, друзі, вімкнули світло, побігла шити матики. Всім до побачення. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.